Такий автомобіль ми взяли в оренду. Сьогодні вже віддаємо його. Два дні катались. двадцять третього року випуску. Дуже файне авто. CarPlay, Android Auto. Все працює ідеально. О, сама марка говорить за себе. три нуль двигун, бензин. Дуже файне авто. До речі, щоб взяти його в оренду, потрібна, потрібна картка обов'язково. Е, У вас до- повинна бути картка кредитна. Е, І щоб на ній були кошти, <laughs> звичайно. Заставна вартість е, одразу знімається двісті євро. Е, двісті євро плюс е, вартість е, оренди автомобіля. Е, Сама оренда авто невелика. Е, В кінці я виложу прайс, е, чек, скільки, скільки коштує. Е, ну, якби е, основну вартість, е, ну, скажімо так, не основну, не загальну вартість, а десь половину вартості оренди автомобіля займає страховка. Страхування авто від випадків, тобто ви можете обрати, яку вам, яке вам страхування підходить. Е, Можна обрати захист тільки шини і вікна, ну, тобто скло, як е, або ти пробив шину, або порізав, буде страховка діяти, ти за це нічого не платиш. Е, Або можна обрати повне страхування, тобто, якщо якийсь випадок на дорозі станеться, поломка, або Д Т П, або ще щось, якась будь-яка ситуація, е, вам та страховка, тобто, покриває це все. Ви просто телефонуєте, і ці послуги, послуги вам надають е, ну, повністю, пов-, пов-, повний full, тобто повне страхування. Так що дуже е, зручно для тих, хто тільки приїхав в Канаду, в кого немає ні кредитної історії, ні страховки, нічого немає, але автомобіль якийсь потрібен там на один-два дні, неділю, там будь-який час, то можна скористуватися цією фірмою. Да, ну, якби загалом то не дешево виходить, але, але є така можливість.
Офіційно, скажімо так. Фірма Sixt називається. Е, Ми користувалися їхніми послугами вже раніше в Німеччині. І, ну, якби задоволені, в принципі. Так що такі от справи.